В медіацентрі ОВА присвячений, вкотре будемо говорити, реалізації державної програми «єВідновлення» з надання компенсацій за пошкоджене та зруйноване житло. Коротко нам розповість наші спікери. Це Сергій Куреня, виконуючий обов'язки начальника управління містобудування та архітектури Чернігівської ОДА, та Руслан Марченко, голова громадської організації «Український голос громад». Пане Сергію, будь ласка.
Дякую. Доброго ранку всім. Дійсно, у нас продовжується в області реалізація державної програми «єВідновлення». Вона фактично вже триває, мабуть, як рік. За цей рік було впроваджено фактично два види компенсації. Це компенсації за пошкоджене майно, це в тому випадку, коли будівлю можна відновити шляхом поточного чи капітального ремонту, і компенсація, власне, за повністю знищені об'єкти. В цих випадках компенсація надається або у вигляді житлового сертифікату, який людина потім може обміняти на житло чи іншу нерухомість, і в вигляді грошових коштів на відбудову цього будинку на тій самій земельній ділянці. Отже, фактично за рік цієї програми по пошкодженому майну у нас було всього подано 3952 заяви, тобто майже 4000 заяв люди подали на отримання компенсації за пошкоджене майно. З цієї кількості станом на сьогодні нараховано компенсацію по 2000 заяв. Це, власне, ті заяви, які вже повністю розглянуті, які кошти вже отримали люди на руки і згідно яких вже проводять, власне, ремонтні роботи. Ось, також люди почали отримувати компенсацію вже на капітальний ремонт. Це там, де йде граничне обмеження до 500 тисяч. По першому платежу в нас вже є 113 заявників, які отримали першу частину цієї суми, які зараз проводять ремонтні роботи, і після, власне, верифікації цих робіт вони отримують другу частину компенсації для того, щоб завершити цей капітальний ремонт. Якщо говорити за знищене майно, то в нас всього було подано за період реалізації цього виду компенсації 706 заяв. На даний момент сформовано 245 житлових сертифікатів на загальну суму майже 351 мільйон гривень. Це, власне, ті електронні документи, які люди вже отримали на руку, і частину з них вони вже почали реалізовувати. Так, за результатами нашого моніторингу в області вже придбано Майже 77 об'єктів нерухомого майна. Це те, що придбано за житлові сертифікати в рамках цієї програми. Загальна сума таких сертифікатів становить 116 мільйонів гривень. По другому виду компенсацій, це кошти, які даються людям на відбудову, у нас всього зараз подано 113 заявок. З них по 8 вже сформовано грошову компенсацію на загальну суму 18,5 мільйонів гривень. Це, власне, ті кошти, які люди отримують на нове будівництво, на заміну знищеного об'єкту. Також тут, мабуть, варто зауважити, що на даний момент в нас в області зареєстровано 31 нотаріус, які авторизовані в реєстрі пошкодженого та знищеного майна та які, власне, можуть проводити договори куплі-продажу за житловими сертифікатами. В Чернігові 27 таких нотаріусів, в Ніжині 2, в Прилуках 1 і в Корюківці 1. Це, власне, ті нотаріуси, до яких люди можуть звертатись для того, щоб реалізувати ці житлові сертифікати. Також з останніх новин, буквально нещодавно, в кінці минулого місяця, постановою Кабінету міністрів були внесені зміни до формули розрахунку компенсацій за знищене майно і були досить суттєво збільшені регіональні коефіцієнти, в тому числі для Чернігівської області. Вони зараз досягнули одиниці. Це, власне, досить суттєва прибавка в грошах. Тому зараз по тій сумі, яка нараховується за житлові сертифікати, людина може собі спокійно відбудувати як мінімум рівноцінний будинок, який був до моменту знищення. Також однією з інновацій, яка останнім часом вже починає працювати, це той механізм, який дозволяє використовувати сертифікати єВідновлення в державній пільговій іпотеці. Тобто є і такий вид реалізації цих електронних документів. Також, користуючись нагодою, хотів звернутися до заявників, до громадян, які подають заяву на отримання того чи іншого виду компенсацій, стосовно необхідності подачі повідомлення про завершення ремонтних робіт. Тобто постанова про порядок надання компенсації передбачає такий механізм, що заявник, який отримав кошти на проведення поточних чи капітальних ремонтів, подає повідомлення в орган місцевого самоврядування про те, що він завершив ці ремонти, що він використав отримані кошти, і після цього орган місцевого самоврядування Через інформацію з реєстру верифікує певну кількість громадян по тим видам робіт, які вони проводили. Це є важливим моментом для того, щоб комісії могли контролювати, як використовуються кошти. Ось. Зараз це, мабуть, дуже актуально, тому що більшу частину грошей по пошкодженому майну громадяни отримували десь в період осені минулого року. Тобто на даний момент, ну, можливо, не більше, але переважна частина вже підходить до завершення проведення ремонтних робіт. Ось, і фактично через там 3-4 місяця у них там збіжить оцей річний термін, протягом якого вони мають використати ці кошти. Тобто постанови також передбачені граничний термін на використання таких сум. Для легких ремонтів це один рік, для капітальних ремонтів, по-моєму, там 1,5 року. Тобто це от той термін, протягом якого люди мають ці гроші використати. Якщо вони цього не зроблять, гроші будуть повернуті в державний бюджет. Тому важливо їх використати і важливо подати повідомлення про завершення цих ремонтних робіт. Ось, в принципі, якщо коротко, то про загальну статистику, мабуть, все. Також хотів додати, що незважаючи на те, що програма вже триває цілий рік, досить багато громадян, мабуть, не зовсім орієнтуються, як правильно подавати заяви, часто стикаються з різними проблемними ситуаціями, які потребують якоїсь юридичної допомоги, правової допомоги. Тому закликаю всіх звертатись або до нашого управління містобудування та архітектури Чернігівської обласної державної адміністрації, або до громадських організацій, які так само здійснюють підтримку цього процесу, надають безкоштовну правову юридичну допомогу, часто і психологічну. Це от громадська організація «Голос громад», да, є там ще благодійний фонд «Право на захист» і інші організації, які також громадянам допомагають в цьому процесі. Тому важливо не просто чекати, а все-таки звертатись туди, де допоможуть, де підкажуть, скажуть, як там правильно ту заяву оформити чи якісь там інші ще питання вирішити. Ось, тому, мабуть, я передам слово пану Руслану, це голова громадської організації «Голос громад». Вони здійснюють, мабуть, таку досить велику підтримку людям в цьому процесі. Ось, тому за це їм велика вдячність. Ну, пане Руслане, прошу.
Дякую, пан Сергій, за надану можливість донести до населення інформацію. Так, дійсно, як було вам вірно зазначено, державна програма «єВідновлення» все більше і більше набирає обертів. З кожним днем, скажімо так, вносяться якісь зміни до опрацювання до постанов Кабінету міністрів України, яким регулюються саме виплати на отримання компенсації за пошкоджене та знищене майно.
Так, в цьому році у нас вже запрацював ще один механізм даної програми «єВідновлення» – це отримання безпосередньо коштів на відбудову. Хочу зазначити, що отримання коштів на відбудову дуже цікавий, скажімо так, етап даної програми, оскільки є певні відмінності між отриманням житлового сертифікату та безпосередньо коштів на відбудову. Слід зазначити, щоб населення розуміло, чітко розуміло, що при отриманні житлового сертифікату вони можуть придбати майно, скажімо так, як на вторичному ринку, так і інвестувати в новобудови. Це буде інвестування в новобудови буде цікаво тим, хто хоче, скажімо так, отримати якийсь інвестиційний проєкт і має зараз можливість десь пожити в іншій місцевості. Що стосується відбудови, то також слід пам'ятати, що 600-та постанова Кабінету міністрів України, якою регулюється безпосередньо виділення коштів на будівництво, чітко не регламентує, що новий об'єкт будівництва повинен бути на тій самій земельній ділянці, де був знищений. Тобто населення має право будуватися в будь-якій місцевості по країні, скажімо так, якщо воно має у власності земельну ділянку. Також при реалізації даної програми «єВідновлення» потрібно чітко пам'ятати, що перед тим, як припиняти право власності на об'єкти нерухомого майна, які були знищені чи пошкоджені, потрібно, щоб на даних об'єктах не було обтяжень. Тому що люди, скажімо так, отримують сертифікати, знаходять вже житло, яке мають намір придбати, приходять до нотаріусів і стикаються з проблематикою, що на їхнє майно був накладений арешт. В такому випадку реалізувати даний житловий сертифікат вони можливості не мають. Тобто населенню спочатку потрібно вирішити всі питання з обтяженням, з арештами, які є на майну, лише потім йти вже до нотаріусів, укладати договори купівлі-продажу, скажімо так. Також хочу звернути увагу на те, що якщо люди реалізують свої права за житловими сертифікатами безпосередньо, то вони звільняються від сплати адміністративного збору за реєстрацію речових прав. Да, там ніби суми незначні, від 150 до 300 гривень, але все ж таки вони мають право бути звільнені від сплати даних сум, скажімо так. Також хочу зазначити, що відповідно до постанови Кабінету міністрів 365, яка набула чинності у нас 29 березня 2024 року, запрацював новий реєстр, це міжнародний реєстр пошкодженого майна, скажімо так. І люди мають право подавати заявки до даного реєстру, щоб зафіксувати завдані збитки їхньому майну. Але один ключовий момент, що щоб скористатися даною програмою, населенню потрібно, перше, це оновити застосунок Дія, після цього з'явиться новий функціонал, та мати обов'язково або ID-картку, або закордонний паспорт. Лише в такому випадку вони зможуть подати цю заявку до даного реєстру.
Дякую, пане Руслан. Ну, також ще хочу, мабуть, озвучити черговий раз основні алгоритми отримання компенсацій. Хоча ми вже говоримо про їх вже довгий час, але ж, можливо, треба освіжити загалом ці етапи. Отже, для того, щоб отримати компенсацію за пошкоджене житло, громадянин має подати інформаційне повідомлення через Дію про пошкоджене майно. Здійснюється воно шляхом заповнення онлайн-форми в мобільному додатку. Після цього громадянин має відкрити електронний рахунок в одному з банків-партнерів цієї програми. І, власне, після цього подати заяву на отримання компенсації також через Дію або через ЦНАП, через нотаріусів. Заяву зараз можна вже подати, або через нотаріусів. Ось. Після цього треба дочекатись обстеження комісії органу місцевого самоврядування, і за результатами буде прийнято рішення, яке буде передбачати або отримання компенсації у вигляді певної суми, яка формується по чек-листу, або ж в вигляді відмови, да, якщо там людина не підлягає умовам цієї програми. Ось, якщо говорити за капітальний ремонт, тут фактично алгоритм схожий. Людина так само подає інформаційне повідомлення, потім електронний рахунок, потім заяву на отримання компенсації. І після цього вже комісія так само приходить, обстежує об'єкт, визначає, що він потребує капітального ремонту, і йому нараховуються суми для проведення цих робіт в розмірі до 350 тисяч – це по відновленню квартири, і до 500 тисяч – це гранична сума для відновлення по приватному будинку. Ось, в цьому випадку людина після прийняття рішення комісії отримує ці кошти на електронний рахунок. Вона їх може використати виключно або на будівельні матеріали, або на роботи. Але тут варто звертати увагу, що кошти ці реалізовувати можна лише з тими організаціями, які є партнерами цієї програми «єВідновлення». Їхній перелік можна подивитись на офіційному сайті eRecovery. Ось, після того, як людина власне провела ці ремонтні роботи, як отримала частину цієї компенсації, вона має подати проміжний звіт, як я казав раніше на початку нашої бесіди, подати звіт про використання цих коштів, про проведення там певної частини роботи. Вона робить 10 фотографій, грубо кажучи, і так само через Дію подає оцей проміжний звіт. Ось, якщо буде потреба, комісія так само може там другий раз прийти і верифікувати, власне, ті будматеріали, які були закуплені за кошти компенсації, або ті роботи, які були проведені.
Ось, після того, як ці роботи будуть верифіковані комісією, людина отримає другу частину компенсації, другий платіж, який повністю закриє всю суму. Коротенько про сертифікати та компенсацію на відбудову. Алгоритм також дуже схожий. Спочатку інформаційне повідомлення, потім, якщо сертифікат, то заява на отримання сертифікату, приходить комісія, обстежує об'єкт, ну, точніше, місце від об'єкту. Ось, і за результатами приймає рішення і нараховує певну суму по житловому сертифікату, яка там розраховується, виходячи з формули в постанові номер 600. Після цього громадянин має знайти житло, який, ну, продавець якого готовий його продати за житловий сертифікат, за певний час забронювати кошти, це так само робиться через мобільний застосунок «Дія», і потім звернутися до нотаріуса або державного реєстратора, щоб припинити право власності на знищений об'єкт. І вже тільки після цього можна буде оформити договір куплі-продажу нового житла за житловим сертифікатом. Якщо говорити про знищене майно, то тут є певна, скажімо так, відмінність. Це те, що людина припиняє право власності на знищений об'єкт і після цього подає повідомлення про початок будівельних робіт, оскільки вона фактично буде робити нове будівництво. Ось отакі от основні нюанси по цих процесах. Але ж повторю, що якщо громадянин-заявник ну, слабо орієнтується в цих процесах, якщо він потребує якоїсь допомоги, звертайтесь, ми завжди раді допомогти.
Дякую. Переходимо до
Ну, я в доповнення пана Сергія хочу також зазначити певні нюанси, що відносно того, якщо комісією приймається рішення, так, якесь там про нараховану певну суму коштів, то будь-яке рішення комісії можна оскаржити. Строк для оскарження рішення комісії становить 5 робочих днів. Рішення комісії може бути оскаржено до виконавчого комітету. Також, якщо виконавчим комітетом прийнято рішення про відмову у наданні вам даної компенсації, дане рішення громадянином також може бути оскаржено в порядку адміністративного судочинства. Загальний строк для оскарження рішення виконавчого комітету складає 6 місяців. По даному вже є, ну, по даному напрямку, скажімо так, вже є позитивна судова практика, яка з'явилася на початку березня. Тобто суди становляться на бік населення і приймають рішення відносно зобов'язати комісію здійснити повторний розгляд заявки громадянина. Тобто, ну, щоб населення пам'ятало, що можна все оскаржувати. Також хочу доповнити відносно того, якщо майно було придбано за рахунок житлового сертифікату, то на нього накладається обтяження, і громадянин не може відчужити дане майно протягом наступних 5 років. Якщо громадянин самостійно відбудував об'єкт нерухомого майна, скажімо так, ну, побудував новий будинок, то в такому випадку обтяження не накладується на об'єкт нерухомого майна, і воно може бути відчужено в будь-який час, коли громадянин прийме певне рішення, скажімо так. Це такий нюанс відносно житлового сертифікату і самостійної відбудови.
Добре, дякую. Будуть запитання?
Суспільне Чернігів. Підкажіть, будь ласка, стосовно нового реєстру. Якщо людина вже подавала, наприклад, там на єВідновлення, чи їй треба подаватися знову до нового реєстру, чи, в принципі, там інформація якось переноситься?
Якщо можна, то я поясню. Так, дивіться, людина повинна подати до нового реєстру пошкодженого та знищеного майна, так, оскільки цей реєстр міжнародний, а програма «єВідновлення» – це окремий реєстр, це йдуть два паралельних реєстра. І, наприклад, якщо людина мала певні обмеження чи по квадратурі, там, чи по нарахованій сумі компенсації граничній, так, але вона фактично на руках має звіт, експертний звіт, що сума збитків її становить понад 500 тисяч, якщо це було пошкоджене майно, то дані з даного експертного звіту вона завантажує в міжнародний реєстр пошкодженого майна, і потім, коли настане час виплати репарацій відносно Російської Федерації, то ця різниця, порівняючи два реєстри по реєстру «єВідновлення», так, і реєстр пошкодженого майна, людина буде мати право на отримання виплати в різниці сум. Тобто потрібно подавати дані, щоб була актуалізація даних.
Все. Дякую спікерам за дуже детальну доповідь. Дякую всім учасникам. Будемо завершувати. Всім до побачення.